Зриває дахи, ламає дерева, помаранчевий рівень небезпеки. Через шквальний вітер синоптики оголосили другий ступінь загрози у 16 областях. Як бачимо на карті, буревій накрив північ, захід і центр. Пориви вітру сягають 30 метрів на секунду. У решті регіонів жовтий колір першого рівня небезпеки. В Ужгороді зірвало дах старовинного Невицького замку, але найбільше постраждалих від повалених дерев. Напередодні у Вінниці розчавило 12-річну дівчинку. Сьогодні вранці у місті Хмільник стовбур смертельно травмував 29-річну жінку. Ще одна жінка загинула на Житомирщині. Її вбила зірвана покрівля. За прогнозами метеорологів, штормитиме ще добу.
Я її сам на руках заніс у швидку і дорогою масажував їй серце для того, щоб...
Батько загиблої Анастасії з жахом згадує вчорашні події. Пан Ігор розповідає, його дружина із донькою їхала тролейбусом, щоб купити Насті весняні речі. Шквальний вітер обірвав дроти. Тролейбус зупинився і родина вийшла. Встигли ступити лише кілька кроків, і дівчинку привалило деревом.
Мама хотіла її накрити собою, але маму пошкодили коліно, дитину гілка, на жаль.
Настя отримала тяжку черепно-мозкову травму. До лікарні її не довезли. У смерті дитини батько звинувачує комунальників, які вчасно не розчистили вулиці від старих та пошкоджених дерев. Ті свою вину спростовують.
Кожен день практично всі працівники здійснюють контроль над зеленими насадженнями. І де щось появляється, тут же ми контролюємо ситуацію.
Чому вкотре ситуація вийшла з-під контролю і хто винен у смерті дівчинки, нині з'ясовує поліція. А це вже Миколаїв. У цій маршрутці лише дивом не загинули пасажири. Трухляве дерево впало на неї просто під час руху. В салоні було зо два десятки пасажирів. До лікарні із травмами забрали двох дітей. У Львові шквальний вітер позносив дахи будинків. Ось у цій квартирі шматки покрівлі пробили стіну. Господар вцілів лише тому, що спав у сусідній кімнаті.
Кришу знесло, і воно все почало падати. Дом трясся, і такий грохот стояв, що я думала, що в нас балкон завалився, бо він в аварійному стані. Неодноразово падало. То падало і падало, хвилин 15.
Непереливки було і водіям. На цій вулиці прямісінько на припарковані автівки поривом вітру знесло металеву огорожу для сміттєвих баків.
Ну, тільки завів машину, через мене то перелетіло.
Комунальники нині працюють у посиленому режимі, а рятувальники застерігають, стихія вируватиме до кінця доби.
Це надзвичайно сильний вітер, це червоний вже рівень небезпеки. Людей ми застерігаємо остерігатися високих дерев, конструкції рекламних щитів.
Потужні вихори лютують і на Одещині. Люди їх порівнюють із заокеанськими торнадо, які знищують усе на своєму шляху.
Страшно, было очень страшно. Шифер поднялся, как карточный домик, и полетел в эту сторону.
Как парус. Как парус.
И я только увидела, как оно летит, доски, спутниковые тарелки вот эти. Это было ужасно, конечно.
Покрівлі літали та падали на припарковані автівки. Лише дивом ніхто не постраждав.
Это было торнадо именно направленное. Оно так вот пошло, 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 упало и пошло дальше вот так вот по кругу.
На місці ще від учора працюють комунальники та енергетики, які лагодять зірвані дроти.
В течение часа запустим линию. Люди со светом будут. Ну, стихия, что я можно сказать.
А на Прикарпатті сильного вітру не витримала навіть стіна багатоквартирного будинку. Цю одноповерхівку вважають аварійною кілька останніх років. Утім, відселяти 6 родин, що мешкають тут, сільська влада не поспішала. Зрештою, одна зі стін просто впала.
Воно дуже раптово, дуже швидко це сталося, що я живу в кінці будинку. От, я просто бачив, як пилюка, це все просто страшно. Звичайно, що страшно, тому що будинку вже більше 130 років, він прогнивший.
За останню добу негода накоїла на Прикарпатті неабиякого лиха, повалені з півсотні дерев, пошкоджені дахи житлових будинків, шкіл та амбулаторій. Та найгірше, застерігають в ДСНС, може бути попереду. В низинній частині області через відлигу та опади очікують підняття рівня води на 1,5 метри. Водночас у горах слід чекати на заметілі та хуртовини. Мирослава Прокопюк, Аріна Кантаністова, Анастасія Кажушка та Юлія Лерш. Програма «Вікна» СТБ.